Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Вугледар, закрити небо над Вугледаром. Які є перешкоди? Ох, як руйнують, дуже сильні, агресивні, дуже бойові дії. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, які плани росіян щодо Вугледару? Хочуть його захопити, нічого не получать вони Вугледар. Дуже хороша карта вийшла. Заперечую повністю весь негатив, убираю всі перешкоди, більше ніщо не заважає нашим військовим знищити рашистів, що обстрілюють, що наступають на Вугледар. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю від Вугледара. Всі плани ворожі руйнуються, більше не можуть наступати, в атаку йти не зможе. Буде так і так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Вугледаром. Одведіть, одверніть рашистів, по інших шляхах ідуть, більше не можуть наступати, тікають, лякаються, самі себе стріляють. Буде так і так буде. Перекриваю. Руйную всі плани ворожі, більше в рашистів немає артилерії, авіації, зруйнована повністю у Росії вся військова інфраструктура, перекрив. Відкриваються дороги для наших військових у Вугледарі, надходить вся необхідна допомога, зброя, підтримка. Закривається небо над нашими військовими від ворожих обстрілів. Більше не можуть рашисти обстріли робити. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Вугледар.
Одвертаю від наших військових українців у Вугледарі, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад тим, хто дав наказ, хто його виконує. Хай йому на голову це все впаде, і його нижче буде так і так буде. Та буде захист міцний над Вугледаром. Закриваю всі військові. Одвертаю ворога. Відсікаю. Буде все сказане здійснено, так буде. Так, дуже важка ситуація, але все одно Вугледар рашисти не захоплять. У них немає для цього можливості, у них поразки. Який би не був наступ, все одно вони програють. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі.